Подорожуючи у федеральній землі Гессен в Німеччині, буде цілком логічно зробити хоча б коротку екскурсію в столицю цієї землі, старовинне місто Вісбаден. Воно знамените своїми термальними і мінеральними джерелами і є одним із найстаріших бальнеологічних курортів Європи. Ще стародавні римляни знали про численні гарячі джерела міста, і воно згадується в літописах дев'ятого століття як Вісбада, що означає «цілюща ванна». Але ми за час нашої кількагодинної екскурсії спробуємо перш за все оглянути деякі із основних історичних та культурних пам'яток Вісбадена. Від залізничного вокзалу міста під'їдемо автобусом до центрального міського парку, де побачимо величну будівлю Гессенського державного театру. Він був урочисто відкритий у тисяча вісімсот дев'яносто четвертому році кайзером Вільгельмом другим. Театр побудовано в стилі необароко. Його фронтон прикрашають численні скульптурні композиції на мистецькі теми. А зверху на цій будівлі напис, який цитує вірш німецького поета, філософа, драматурга Фрідріха Шиллера «Гідність людства віддано у ваші руки, бережіть їх». В тисяча дев'ятсот п'ятому році перед театром було встановлено пам'ятник Шиллеру з нагоди сторіччя від його смерті. Цей театр у Вісбадені є сьогодні одним із найбільших театрів в Німеччині. Він має чотири сцени. Велика зала з основною сценою вміщує понад тисячу глядачів. Від театру підемо до історичного центру Вісбадена через парк Вармедам, що в перекладі з німецької означає «тепла дамба». Цей парк був закладений в тисяча вісімсот шістдесятому році і свою назву отримав від залишків старих укріплень Вісбадена, які обмежували, наче дамбою, теплий ставок, куди стікалися струмки від багатьох термальних джерел. Пізніше, з розвитком міста, ставок було переплановано, а в кінці минулого століття в ньому встановлено фонтан. У парковій водоймі оселились і круглий рік живуть кілька видів водоплаваючих птахів, які зовсім не бояться людей і почуваються тут у цілковитій безпеці.
В парку Тепла дамба росте багато рідкісних видів дерев, а також тут встановлено чимало різних скульптур. Зокрема, в кінці дев'ятнадцятого століття в парку за присутності кайзера Вільгельма другого було урочисто відкрито пам'ятник його діду, кайзеру Вільгельму Першому. Туристів приваблює в парку також і цей камінь, з якого стирчить бойовий меч, який неможливо витягнути. З боку паркових алей над деревами вже видніються високі шпилі найвищої будівлі Вісбадена – протестантської ринкової церкви. Отже, прямуємо далі до центральної площі старого міста. Взагалі, більшість будівель в центрі Вісбадена, які ми бачимо сьогодні, були збудовані за короткий період із середини дев'ятнадцятого століття і до початку Першої світової війни тисяча дев'ятсот чотирнадцятого року. Лише двоповерхова стара ратуша, що сьогодні заховалася між більш високих будинків, була збудована раніше, на початку сімнадцятого століття. Домінантною центральної площі Вісбадена є велика будівля неоготичної ринкової церкви, збудованої в тисяча вісімсот шістдесят другому році як державного собору герцогства Нассау, до якого в ті часи належав Вісбаден. Цегляна будівля церкви має незвичний дизайн нової готики з п'ятьма височенними вежами. Головна вежа досягає висоти дев'яносто метрів. Бічні і хорові вежі трохи нижчі – сімдесят три і п'ятдесят вісім метрів. Ринкова церква стала першою чисто цегляною будівлею у всьому герцогстві Нассау. Інтер'єр собору довжиною п'ятдесят метрів оточений високими галереями, а склепінчаста стеля розмальована у вигляді зоряного неба. У вівтарній частині виділяється скульптурна група з білого мармуру п'яти фігур у натуральну величину із зображеннями Ісуса Христа по центру та євангелістів Марка, Іоанна, Матвія і Луки. Ну і, звичайно, Великий собор має і великий орган, який налічує шість тисяч двісті труб та кілька рядів клавіатури. А в тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році цей собор обзавівся ще однією особливістю. Він був оснащений карильйоном, тобто набором із сорока дев'яти бронзових дзвонів, які керуються механічною клавіатурою. Сталева конструкція з усіма дзвонами, найбільший з яких важить понад дві тонни, розташована у головній вежі на висоті шістдесят п'ять метрів.
І коли звучать дзвони карильйону, їх чути у всьому Вісбадені. Перед собором можна оглянути копію статуї Вільгельма Оранського, графа Нассау і голландського державного діяча шістнадцятого століття, пам'ять якого вшановує і Євангельська церква в Німеччині. Оригінал пам'ятника встановлено в Берліні. Вісбаден з населенням триста тисяч жителів розташований на правому березі великої міжнародної річки Райн. Цікаво, що на протилежному лівому березі навпроти Вісбадена розташоване місто Майнц, столиця сусідньої федеральної землі Німеччини Рейнланд-Пфальц. Таким чином, Вісбаден і Майнц є єдиними столицями німецьких земель зі спільним міським кордоном. У теплу пору року на цьому кордоні, на Райні, працюють кораблі і катери різних пасажирських і вантажних судноплавних компаній. І, звичайно, плавають приватні човни. Навпроти причалу, звідки починаються річкові прогулянки для туристів, за набережною, яка є частиною популярного міжміського велосипедного маршруту, розташований великий замок-палац Бібріх, колишня резиденція графів Нассау. Перша черга барокового палацового комплексу була споруджена в тисяча сімсот тридцять четвертому році принцом Карлом. А в пізніші десятиліття замок Бібріх неодноразово добудовувався, розширювався і нарешті в тисяча вісімсот сорок першому році було остаточно завершено всі добудови, і палац перетворився на великий цілісний комплекс з центральною круглою ротондою, залами, павільйонами, галереями, оранжереями. Центральну круглу ротонду з бальним залом всередині прикрашають ззовні, зверху статуї античних богів. Ці скульптури в основному вціліли під час війни і пізніше були відреставровані. А будівля палацу Бібріх сильно постраждала під час Другої світової війни, зазнавши значних руйнувань деяких його частин.
І після війни залишки колись величного замкового палацу були сильно занедбані. І лише на початку шістдесятих років минулого століття уряд землі Гессен почав відновлювати будівлю, яка зараз і знаходиться у його власності. Сьогодні замок Бібріх використовується для представницьких цілей, а також тут розміщена штаб-квартира Державного управління охорони пам'яток федеральної землі Гессен та кілька інших урядових офісів і організацій. Далі наша екскурсійна група прямує до гори Нероберг, на яку можна піднятися як пішки, так і скориставшись технічною культурною пам'яткою Вісбадена – водним фунікулером, збудованим ще у далекому тисяча вісімсот вісімдесят восьмому році. Чому водним? А тому, що тоді підприємець Карл Людольф подав заявку на концесійне будівництво канатної дороги на Нероберг саме з водяним баластом. Ця система працює і донині. Тобто кожен вагон має містку в сім тисяч літрів цистерну для води, яка закачується насосами у верхньому вагоні. Із нижнього вода навпаки виливається в резервуар, і рух вагонів відбувається від сили тяжіння наповненого водою і тому набагато важчого верхнього вагона, який спускається і тягне догори нижній порожній від води вагон. І далі процес повторюється. Перепад висот складає вісімдесят три метри, а довжина цієї короткої гірської залізниці чотириста тридцять вісім метрів. Сьогодні цей фунікулер у Вісбадені останній та єдиний у Німеччині такого типу з водним баластом. На межі двадцятого і двадцять першого століть він був капітально відремонтований, і сьогодні цим транспортом охоче користуються жителі Вісбадена і особливо туристи для підйому на гору Нероберг. Ця гора має висоту двісті сорок п'ять метрів над рівнем моря. На її вершині ще всередині дев'ятнадцятого століття був насаджений і розпланований невеликий гірський парк, який сьогодні є чудовим місцем для пішохідних і велосипедних прогулянок. Тоді ж у дев'ятнадцятому столітті на горі збудували готель, який, на жаль, відносно недавно, у тисяча дев'ятсот вісімдесят дев'ятому році, зруйнувався від пожежі, і зараз від нього залишилась лише відремонтована вежа, де працює ресторан.
А центральною спорудою гори Нероберг є Моноптерос, невеликий круглий храм в грецько-античному стилі з колонами, схожий на більш звичну для нас подібну будівлю альтанки Ротонди. А біля цього моноптероса цікава для туристів природна западина, оформлена у вигляді античного амфітеатру. Згори можна побачити позолочені куполи Російської православної церкви, збудованої всередині дев'ятнадцятого століття герцогом Нассау Адольфом, як церкви гробу Господнього для своєї померлої дружини Єлізавети. вісімнадцятирічна племінниця російського царя Миколи Першого, княгиня Єлізавета Михайлівна, померла у Вісбадені під час важких пологів. Овдовілий герцог Адольф витратив величезне придане молодої дружини на спорудження церкви Святої Єлізавети і саркофага, де покояться останки Єлізавети та її теж померлої новонародженої доньки. А ще з висоти гори Нероберг відкриваються панорамні види на долину Неро з виноградниками, будинками і міськими забудовами німецького міста Вісбаден. Завершуємо ми нашу коротку, але цікаву екскурсію цим великим містом на тому ж центральному вокзалі, теж своєрідною архітектурною пам'яткою. Вокзал був збудований в необарокових формах в тисяча дев'ятсот шостому році. І з того часу ця будівля гідно представляє гостям Вісбадена це курортне місто світового значення.